Вітаю вас! Ви дивитесь «Поліцейську хвилю», програму про розслідування злочинів та резонансні події. У цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. Піймали на гарячому або як брали особливо небезпечних мисливців на валютників.
Ходило три гражданина, жителя города Запорожья. Прорыли лаз, проработали пути отхода.
Подвійне вбивство у столиці. Так хто ж застрелив подружжя у власній квартирі?
З місця події вилучили пістолет ПМ 9-міліметрового калібру і стріляні гільзи.
Суворий контроль за порушниками або як дорожня поліція на трасах ловитиме любителів швидкої їзди.
Сел пьяный за руль, убийца потенциальный.
У Запорізькій області піймали небезпечну банду, яка тероризувала місцевих валютників. Зловмисників взяли на гарячому, коли вони намагалися вбити свою жертву. Деталі цієї операції у поліцейському резонансі.
Ось на цій автомобільній стоянці працівники карного розшуку Запоріжжя у своє професійне свято затримали банду, яка скоїла низку нападів на підприємців-валютників. Своє чергове пограбування зловмисники готували кілька днів, що й дозволило оперативникам вийти на їх слід.
В наш профессиональный праздник пронаблюдалась явная активность вышеуказанных фигурантов. И таким образом в утреннее время работниками полиции на одной из автостоянок города Запорожья, ранее подготовленный ими лаз под забором, двое фигурантов проникли через этот лаз, ну и находились на территории стоянки.
На цьому відео видно, як злочинці ретельно планують злочин, проривають під паркан стоянки лаз та проводять кілька репетицій проникнення на територію. Не дивлячись на те, що бандити були у полі зору правоохоронців, хто має стати їх потенційною жертвою, поліцейські не знали до останнього.
Мы не понимали, кто станет объектом посягательства данных злоумышленников, поэтому было принято решение о переведении на усиленный вариант несения службы сотрудников уголовного розыска и спецподразделения.
Жертвою бандитів стала 51-річна жінка-підприємець. Їй зловмисники нанесли удар гантелею по голові та намагались поцупити 20 тисяч доларів.
Злоумышленники ударили ее гантелей в область головы. Благодаря профессиональным действиям сотрудников национальной полиции и спецподразделения, злоумышленники, два человека было задержано непосредственно во время совершения данного преступления. Один из правонарушителей был задержан в своем автомобиле, который находился недалеко от стоянки и обеспечивал пути отхода преступников.
Цікавий факт: організатором банди був колишній співробітник правоохоронних органів, який працював в 90-х роках в міліції і знав усі тонкощі оперативної роботи.
Человек работал до 1995 года в оперативных подразделениях Управления внутренних дел Запорожской области. Это непосредственно и усложнило документирование, так как он имел все навыки и знания оперативной работы. Но в 1995 году он был уволен за нарушение дисциплины. Он совершил ДТП в нетрезвом состоянии.
На зловмисників оперативники вийшли тільки цього року. В даний час у слідства є інформація про декілька розбійних нападів на приватних підприємців, скоєних членами даної злочинної групи.
В ходе проведения следственных действий по этому уголовному производству нами на сегодняшний день установлено о том, что данная преступная группа действовала на территории города Запорожья в период с 2015 года. Нами уже доказывается причастность их как минимум к 5 разбойным нападениям прошлых лет.
Зараз бандити знаходяться у слідчому ізоляторі. За вчинені ними злочини їм загрожує до 15 років позбавлення волі.
Подвійне вбивство в столиці. Чоловіка та жінку застрелили у власному помешканні. Так хто ж вбив господарів? Дивіться поліцейський репортаж.
На цих кадрах юна Валентина. Мати її однокласниці згадує, якою вродливою була дівчина.
Вот она опять-таки с моей дочерью.
Уже постарше, да?
Вот моя дочь, а вот она.
За словами літньої жінки, навіть в 50 Валентина викликала захоплення.
Она так одевалась очень красиво, модно. Она такая очень красивая девочка.
Все своє життя Валентина прожила ось в цьому будинку. Саме тут, в ніч на 19 квітня, трапилась моторошна трагедія. Після опівночі додому повернувся син загиблих. Він і знайшов за ось цими дверима тіло матері і її чоловіка. Ось кухня, на якій, ймовірно, і сталася розправа. На обідньому столі великодня паска, а поряд з нею два мерці. Цивільний чоловік Валентини Геннадій і вона сама загинули від вогнепального поранення голови.
Коли оперативники відпрацювали місце події разом із судмедекспертом, попередньо з'ясували, що, можливо, чоловік застрелив свою цивільну дружину, а після цього в такий же спосіб вкоротив віку собі.
На кухні у фіранці виявили дірку від кулі. Сам свинець застряг у стіні. З місця вбивства поліція вилучила пістолет Макарова, дві гільзи і набої. Ці кулі, скоріше за все, і принесли смерть подружжю. Ті ж, хто знав пару, не вірять в страшну розв'язку сімейного життя.
Они всегда так ходили под ручку, он ей всегда помогал, все.
Чтобы он ее убил, этого не может быть.
Алік живе поверхом нижче від горизвісної квартири 93. Чоловік товаришував з господарем оселі, навіть допомагав ремонтувати дрібну побутову техніку. Втім, він не приховує і кримінального досвіду загиблого.
Он даже когда <clears throat> перешел сюда, да, то вроде бы тут соседи все его бояться начали. А он же, у него душа такая открытая, а то, что было на слуху, что он, может быть, там отбывал срок где-то. Это, не знаю, у каждого могло такое случиться.
Дехто зі старожилів пов'язує вбивство з трагічним минулим родини. Подейкують, перший чоловік Валентини загадково загинув у 90-ті. Сусідка Галини пригадує, як на поховання у це подвір'я з'їхались елітні іномарки. Сама ж вдова згодом вийшла за товариша загиблого. Місцеві не виключають, що і нині у родини були вороги.
Моя версия, кто-то пришел, это хорошо, что детей хоть дома не было. Ну, говорят, где-то он, я чула, что говорили, что связанный. В неї первого мужа где-то був где-то в 90-х годах, дети маленькие ще були, подстрелили. А он в этой, говорят, був. Ну, я ж.
Группировки.
Да, и он как женился на ней.
Новий господар квартири 93 офіційно ніде не працював. Втім, подейкують, кожний ранок за ним приїздив автомобіль. Нікого з місцевих не здивувало, що в квартирі вбитих виявили пістолет Макарова. Схоже, травматичний спецзасіб був перероблений для стрільби бойовими патронами. За попередньою інформацією, кулі теж старого зразку. Саме такі використовували в 90-ті роки. Подейкують також, що це не єдина зброя, яку знайшли в помешканні. Сусіди ж пригадують гучні сварки подружжя.
Мы знали, что он очень-очень там с Валюхой воюет.
Пані Валентина зізналась, що неодноразово бачила загиблих на підпитку. Вона не виключає, алкоголь зіграв в трагедії свою роль.
Там разбитый хрусталь лежит на столе, то есть на полу побитая посуда. Ну, зачем, если кто-то приходил убить, допустим, зачем бить посуду?
Про те, що ж насправді могло стати причиною загибелі подружжя, спробував знайти відповідь психолог.
Наличие игрового компонента. То есть могли за столом сидеть абсолютно мирно, ну, на чем-то, например, повздорить, войти в раж, в азарт и якобы поиграться. Допустим, будешь себя плохо вести, либо не примешь мою точку зрения, тебя сейчас застрелю.
Если спонтанно, случайно происходит выстрел, ну, потом уже деваться некуда. Вот это событие ярко шокирующее, которое может привести к самоубийству лица, которое вот так вот внезапно, неожиданно самого для себя совершило такое преступление.
Останню ж версію вбивства чи то самогубства з'ясує слідство. Нині ж про чарівну Валентину нагадують лише квіти на підвіконні. Квіти, за якими доглядала саме загибла.
Далі у нашій програмі найзухваліші та найрезонансніші злочини та події, що сталися на минулому тижні. Про це ми розповімо у нашій традиційній рубриці «Поліцейська хроніка». Столична поліція затримала учасників організованого злочинного угруповання. Бандитів підозрюють в причетності до вбивства керівника стоматологічних клінік. 48-річного Івана Опанасюка застрелили в липні минулого року на Печерську у Києві.
Рік проводилась робота по одному з вбивств, яке досить гучне, невідомі на мотоциклі здійснено кілька пострілів громадянина, який є підприємцем, був володарем сеті стоматологічних клінік,
Оперативники піймали чотирьох учасників банди та організатора вбивства. Спецоперація відбувалася на території трьох областей – Київської, Житомирської та Чернігівської.
який безпосередньо керував, організовував, надавав зброю виконавцям, надавав інформацію про потерпілого.
Усіх підозрюваних по цій справі заарештували на 2 місяці без права внесення застави. За фактом умисного вбивства розпочато кримінальне провадження. На Житомирщині поліція піймала озброєних розбійників. Чоловіки промишляли з грудня минулого року. Орудували здебільшого на Поліссі, а також відзначилися ще й на Вінниччині.
Вже є підтвердження скоєння цією групою осіб біля 10 і більше розбійних нападів та грабіжів, які ця група скоїла. На даний час підтверджено, що в цю групу входило до 6 осіб, в тому числі і неповнолітні.
За даними поліції, розбійники орудували здебільшого вночі, нападали на поодиноких людей, у яких забирали гроші. Затримані, раніше засуджені, у них вилучено зброю.
Засуджені за тяжкі злочини, такі як розбійні напади, є навіть умисне вбивство. Один з затриманих в січні місяці вийшов з місць позбавлення волі, одразу став на шлях злочинності.
За фактами розбоїв слідчим відділом поліції розпочато кримінальне провадження. Розбійникам загрожує 12 років позбавлення волі.
На Вінниччині поліція гарячим слідом затримала розбійника. Чоловік вдерся до приватного помешкання 83-річної жінки та пограбував її.
І він мене відразу кинув і почав душити. А я його дуже почала просити, що не души мене, бо я стара дуже і слаба. А він тут за рота, рукавиці в рот мені і все. А тоді давай їх деньги, я кажу, що в мене нема.
Розбійник став нишпорити хатою і знайшов бабусині заощадження з пенсії 2,5 тисячі гривень. Чоловік забрав гроші та втік.
Було встановлено особу, яка причетна до вчинення даного злочину, встановлено її місце знаходження та в подальшому затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За клопотанням слідчого Жмеринського відділу поліції даній особі обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою.
Затриманий розбійник нічого не приховував від слідства, розповів усе, як було того вечора.
Я відірвав входні двері, проник до неї, штовхнув її. Вона впала, я їй поміг підвестися. Вона віддала мені гроші, які я потребував. І положив її на диван, допоміг їй. Вийшов з будинку і пішов.
Поліцією розпочато кримінальне провадження, затриманого перевіряють на причетність до скоєння аналогічних злочинів. На Донеччині поліція затримала групу квартирних злодіїв. Чоловіки орудували в кількох сусідніх областях – Запорізькій та Дніпропетровській. За потенційними жертвами довго слідкували, ретельно вивчали розпорядок дня.
Расположение камер видеонаблюдения. То есть все эти моменты ими изучались. Данная группа была задержана в городе Покровске непосредственно сразу же после совершения квартирной кражи. Лидер данной преступной группы по прозвищу Гулливер является смотрящим за квартирными ворами по восточному региону. То есть имеет очень весомое влияние среди преступной среды.
За фактами скоєння крадіжок поліцією розпочато кримінальне провадження. Зловмисники нині перебувають в СІЗО. На Тернопільщині поліція піймала кур'єра-шахрайку. Жінка допомагала вимагати гроші за класичною вже схемою. Раптовий дзвінок і несподіване повідомлення «Ваш син в поліції». А за його звільнення нібито потрібні гроші. Владислав Клименко – одна з жертв такого шахрайства. Невідомі зателефонували чоловікові надвечір.
Ваш внук побився З хлопцем приблизно такого ж віку. Розбив йому голову, череп розтрощив і забрала того хлопця в лікарню. Швидка допомога приїжджала. Він зараз в лікарні. Потрібні гроші на ліки, на лікування, і то треба оперативно.
Пан Владислав зібрав вдома всі гроші – 20 тисяч, але цього шахраям виявилося замало. За грішми вони підіслали 40-річну жінку, а вона забрала все, що мав при собі літній чоловік.
Крім цього, він повідомив пін-код від карти, на якій знаходилися також грошові кошти в сумі близько 11 тисяч гривень. Наступного дня, коли потерпілий зв'язався зі своїм внуком, який на даний час перебуває за кордоном, він зрозумів, що став жертвою шахрайської схеми.
Владислав Клименко тоді зателефонував до поліції, згодом жінку затримали. Виявилося, що всім у цій шахрайській групі керував один чоловік, і він перебував у СІЗО. Саме з тюрми по мобільному скеровував свою поплічницю.
Сама родом з Житомирщини. Казали їй, куди їхати, вона забирала гроші, скільки там люди мали, і передавала їм, поповнювала мобільні телефони або перекидала на банківські рахунки.
Жінка виявилася не раз судимою, її також відправили до СІЗО. Поліція звертається до громадян бути уважними при спілкуванні з такими підозрілими людьми. Якщо ви впізнали в цій жінці свою кривдницю, телефонуйте 102. Дорожня поліція посилить контроль на трасах за порушниками. Це дасть змогу зменшити кількість ДТП. Тож, як працюватимуть патрульні, перевіряв наш кореспондент.
Вот він ззаді нас, БМВ!
Блокуйте, він ззаді нас!
Минув рік і 2 місяці. Втім, патрульний Сергій Олійник і досі зі смутком згадує ту фатальну ніч. Десятки кілометрів, 5 районів Києва. І все це за півгодини. Тоді із напарником вони наздоганяли водія БМВ, що під дією наркотиків втікав на шаленій швидкості.
Прибор службового автомобіля показував, що ми рухаємося зі швидкістю 186 км за годину. В цей момент автомобіль правопорушників від нас віддалявся.
Водій то зупинявся, то знову рушав, виїжджав на зустрічну смугу і навіть наїхав на одного з поліцейських.
Водій БМВ, прийміть праворуч, зупиніться, я вас попереджую, буде застосована вогнепальна зброя для примусової зупинки транспортного засобу.
Попереджаючи багато разів, патрульні випустили 37 куль, 25 із яких відстріляв Сергій Олійник. Від однієї з них і загинув пасажир автівки – 17-річний Михайло Медведєв.
Я не намагався вчинити умисні дії, які мені інкриміновані.
Тому шкода, що молода людина покинула життя, її назад не повернеш.
Водієві Ростиславу Храпачевському за непокору поліції загрожує до 2 років позбавлення волі. Патрульному ж світить від 10 аж до пожиттєвого терміну.
По вбивству Медведєва йому інкримінують статтю 115 частину першу, там іде до 15 років, і по водію БМВ йому інкримінують замах на навмисне вбивство, де передбачено до довічного покарання.
Поки суд оцінює дії поліцейського, Сергій щодня ходить на роботу. Він не патрулює вулиці і не носить табельної зброї. Відповідно до рекомендацій психолога, займається адміністративними функціями, готує для керівництва статистику по ДТП.
Мы не были на его месте. Он принял зваженное решение применить табельное оружие. Как полицейский, как человек, который охраняет спокойствие граждан. И мы бы сейчас бы его, если бы он не применил оружие, мы бы его судили за то, что за бездействие.
Сідати за кермо нетверезим має бути страшно, так наголошує керівник порталу ДТП Київ.UA. Владислав Антонов каже, п'яне водіння та ще й на швидкості 190 може скінчитися моторошно.
Даже на скорости 60 км в час в городе очень часто аварии сопровождаются летальными последствиями. А на скоростях 120-140 км в час машина рвет просто как фольгу. Рвет тела, рвет автомобили, и обломки бывают раскиданы на 150-200 метров.
Тільки за 3 місяці 2017-го нетверезі водії скоїли понад півсотні ДТП, в яких 60 людей загинуло, близько 700 травмовано.
Пьяный сел за руль – это убийца. А не полицейский, который пытался этого пьяного остановить, применив оружие, он не убийца.
Загалом з початку року на дорогах України загинуло близько 600 осіб, 7 тисяч отримали травми. Смертельні аварії стаються здебільшого на трасі, де поріг допустимої швидкості вищий – до 110 км на годину. Це 21-й кілометр траси міжнародного значення Київ-Чоп. На цьому перехресті найчастіше стаються дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими та жертвами. Перевищуючи швидкість, водії не встигають зупинитися на червоний сигнал світлофору. Виявлятимуть таких порушників екіпажі дорожньої поліції. Восени минулого року на трасі запрацювали дорожні патрулі. Їх поява вже принесла свої результати. Кількість ДТП з тяжкими наслідками трохи зменшилась. Сергій та Олександр на своєму відрізку у 25 кілометрів за зміну зупиняють більше 100 порушників.
Технічні несправності з транспортним засобом, наприклад, темну пору доби там не горять, чи підсвітка номерного знаку, чи там ліва фара, ну, буває взагалі ззаді габаритні ліхтарі не горять.
Найчастіше на трасі водії нехтують вимогами розмітки, дорожніх знаків та світлофора, не вмикають ближнє світло фар, рухаючись за межами населеного пункту.
Дуже багато водіїв на трасі виявляємо в стані алкогольного сп'яніння. Хоч і штрафи вже значно підвищили, але водіїв це не стримує. Бувають такі випадки, коли пересідають.
Впродовж Зміни один екіпаж ловить двоє-троє захмелілих кермувальників. На свята чи вихідні їх значно більше. Геннадій не вживав, але розмовляв по мобільному. До того ж термін страхового полісу у нього сплив. Новий, запевняє водій, забув вдома. Поки патрульні перевіряють наявність такого в базі, ми слухаємо каяття водія-порушника.
Я стараюсь этого вообще не делать. У меня даже есть вот часы такие специальные, где <laughs> можно просто нажать на кнопку и говорить на них. Просто позвонил мой руководитель, как бы я, ну, просто не сориентировался.
Геннадій провину визнає, тож патрульні обмежуються усним попередженням.
Відволікає вашу увагу і в майбутньому може призвести або до ДТП, або інші наслідки. Тому, будь ласка, купіть собі гарнітуру, якщо розмовляєте, або навіть зупиніться, можете заїхати на заправку, поспілкуватися і потім тільки продовжити рух.
Я так и сделаю.
Все, тримайте, не порушуйте все.
Я вам очень благодарен, да.
А схожа на цю Toyota Land Cruiser автівка знаходиться в орієнтуванні, тому патрульні перевіряють техпаспорт і номер кузова.
Ми вже тут працюємо з 2015 року, тобто, коли тільки заступили, було багато порушень, зараз їх менше. Вже навіть швидкісний режим, той же, як бачить патрульний автомобіль, при нас вже зменшують швидкість.
До кінця року на автошляхи міжнародного та національного значення вийдуть близько 3000 співробітників дорожньої поліції. Спершу в Київській та Одеській областях, а згодом і в інших регіонах України. Вони реагуватимуть ще й на оперативні виклики на трасах, де нерідко водії вантажівок стають жертвами пограбувань.
У Черкасах поліція охорона затримала зухвалих грабіжників. Чоловіки вдерлися в ювелірну крамницю, пограбували її, але невдовзі опинилися в руках поліції. Зловмисники за допомогою лома пошкодили пластикову частину вхідних дверей та потрапили всередину ювелірної крамниці. Там були досить недовго, вони встигли набити сумку прикрасами. Саме з крамниці і надійшов до поліції охорони сигнал тривоги.
На даний виклик виїхало три екіпажа груп реагування. По прибуттю з'ясували, що на магазин скоєно напад через пролом дверей. Під час слідування на об'єкт помітили двох невідомих осіб, які тікали в сторону Соборного парку, тримаючи в руках сумки.
Зловмисники побачили поліцейські машини і намагалися сховатися у церкві, але злодіїв затримали. В одній сумці у них виявили знаряддя зламу та маски балаклави, а в іншій – викрадені ювелірні прикраси.
Выясняем обстоятельства.
Ну, які самі обстоятельства?
Пока неизвестно.
Ну, то есть ви не знаєте, чого вас затримали?
Не знаю.
Зловмисників заарештували. За фактом крадіжки Черкаським відділом поліції відкрито кримінальне провадження. Злодіям світить 6 років позбавлення волі. Ви дивилися «Поліцейську хвилю», програму про розслідування злочинів та резонансні події. Зустрінемося за тиждень.